Дуже багато різних класних форматів, відео, фото, от саме для Інстаграму, для цього, для Тіктоку. Reels можна зробити в Cap Cut, але ми його не маємо. І ми його через звичайний спосіб, яким ми звикли скачувати, не можемо. Тому ми будемо вчитись скачувати ось так. Вводимо скачать Cap Cut на iPhone або на моєму випадку Android. Так, скачати безкоштовно. Я постараюся скинути в коментарях внизу під описом відео саме ссылку, де буде скачуватися саме швидше, щоб ви не шукали через посилання. Пропускаємо всі види реклами, скачати безкоштовно. Рекламу закриваємо. І ось таким чином у вас скачується файл. Подробиці. Ось тут він у мене качається, і у вас так само буде. Після скачування потрібно натиснути на нього, щоб він запустився. У мене, так як я вже скачувала, ось тут, він у мене вже скачаний. І я натискаю ОК, і він у мене відкриється. В моєму випадку буде відновлення, тому що оновлення, тому що Cap Cut в мене вже був скачаний. Ось так, чекаємо. Відкрити внизу. Новий проект, камера і так далі. І в нашому випадку треба ось так, попросило мене ось так ось пішло. І нам треба зробити ось таке відео
Down to the socks like I'm Biggie Papa.
з таким ефектом. Як і обіцяла, тут дуже багато ефектів. Я старатися буду на каналі викладати інструкцію того чи іншого налаштування саме в такому форматі, і ви просто, ваше завдання буде слідкувати. Ви можете і самостійно якісь свої відео створювати, але краще, коли ось
Down to the
таким чином, тому що тут задіяні два види налаштування, і зараз я вам це покажу.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно відео, де ви йдете, де ви рухаєтесь вперед, або якийсь файл, будь-хто, чи це дитина, чи це якась, не знаю, річ, чи це якийсь продукт, чи як ви ставите, тобто залежно від того, що ви хочете. Натискаємо новий проєкт, нам потрібно буде відео не більше 3 секунд, бажано, ну плюс-мінус ось так. В моєму випадку це такий формат. Так, натиснули. І ось у нас він з'явився в редакторі. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, можливо, зменшити, так, я це видаляю. Можливо, зменшити відео, тому що воно у нас 4,9 секунди, нам такого великого не потрібно. Тоді ми його зменшуємо, так як я говорила, до 3 секунд. Ось таким чином, тягнучи рычаг. Так, ось є 3. Тепер ми відео ділимо ось приблизно в цій частині, щоб перша частинка лишалася, наприклад, меншою, друга більшою. Ділимо ось так, щоб воно було наполовину, і шукаємо слово «розділіть». Так. Зараз ми беремо другу частину і скорость. Так, швидкість. Чекайте, де це у нас? Як це правильно? Ось так, швидкість. Якщо у нас 1, то ми ось у цю сторону, це буде получатися мінус 7. Мінус 7. І натискаємо ОК. Так, йдемо далі. Зараз нам потрібно, якщо ми ось так, то ми на відео, а нам потрібно бути на прозрачному фоні, ось так. І шукати ефекти. Ефекти, ефекти тіла, галюцинації ось тут і хаотичне движення. Окей, галочку трохи зменшуємо і йдемо в настроїть, ось тут внизу. Тепер ми робимо скорость до нуля, поворот до 100. Так, і окей. Тепер ми додамо ще один ефект на кінець. Так, цей трохи зменшимо. Знову ж таки, ось так на екран, щоб нам з'явилися ефекти тіла. Тепер нам потрібно, так, в тренді суперспособності, селфі. Так, чекайте. Галюцинації. Так, це не це. Ще раз. Ага, ось так. Так, чекайте. Ага, цього разу заходимо в ефекти відео. Шукаємо ночной клуб.
І налаштовуємо на стробоскоп. Ось тут. Добавляємо і налаштувати. Вменшуємо скорость до 40. І готово.
Coochie down to the side like I'm
Тобто тут ще можна було трохи відео довше зробити, і ось таким чином. Тоді, коли в нас вже такий ефект бомбовий готовий, натискаємо на експорт, воно скачується вам у галерею, і далі ви можете ділитися де завгодно. Тобто це може бути історія, це може бути Інстаграм-пост, це може бути Reels, це може бути Facebook, а просто в нашому випадку скачуємо і йдемо туди, загружаємо туди, де нам подобається. Тепер на канал під відео поставлю інструкцію з посилання, де скачати Cap Cut, і якщо якісь у вас будуть питання по відео, або ви щось не зрозуміли, ви можете задавати в питання в відео, під відео або ж в каналі. Ссылку на свій канал з такими корисностями лишаю також під відео, щоб ви мали можливість мати доступ до таких класних ефектів, різних готових шаблонів постійно під рукою, і щоб ваші були сторіс реально круті. Ну, тобто не сторіс, а і TikTok, любі будь-які ваші відео, ваші сторізи, ваші соціальні мережі, щоб прям горіли і були активними.